Намагаєтесь боротися за демократію із тиранічною Росією. Ми дуже цінуємо цю підтримку, і ви постійно в нашому серці і в наших душах. Зараз ми з вами говоримо напередодні Всесвітнього дня свободи слова. Це та нагода, коли ми маємо говорити про цінність свободи, але й говорити про ту ціну, яку платять журналісти і медіа за право вільно займатися нашою достойною і мужньою професією. На жаль, на совісті, на кривавих руках Росії лежить відповідальність за вбивства журналістів і медіапрацівників. І на сьогодні ми говоримо про 56 жертв медійників, журналістів, які загинули з часу повномасштабного вторгнення з 24 лютого минулого року. Це 13 професійних журналістів, а також медіапрацівники, цивільні жертви та журналісти, які були мобілізовані в лави Збройних сил України і загинули як герої. Ми пам'ятаємо кожне прізвище. Ми, звичайно, вшановуємо пам'ять і Олександри Кувшинової, і Макса Левіна, і Брента Рено, і П'єра Закжевського, і інших достойних наших колег, які померли, захищаючи наше право знати правду. Росія полює за журналістами. Вони <clears throat> розглядають журналістів як мішені, і є багато свідчень того, наскільки окупанти кидаються на автомобілі з маркуванням преса. На фронті військові дають рекомендації не носити бронежилети преса або не натягати ці позначки преса, адже це чітке маркування, мішень для окупантів, для росіян. Чому вони полюють за журналістами? Тому що журналісти, вони кидають виклик ось цій спробі окупації, тому що журналісти не дають <clears throat> можливості занурити в токсичну бульбашку російської пропаганди окуповані території та і весь світ. Тому наш обов'язок підтримувати журналістів, наш обов'язок підтримувати вільні медіа, підтримувати право людей в усьому світі знати правду про цю несправедливу війну. І тільки через об'єднання наших зусиль, тільки через те, що ми з вами постійно Не будемо втомлюватися від відчаїв війни. В цьому буде запорука майбутньої, і я впевнений в цьому, близької перемоги України і близької перемоги вільного світу. Слава Україні! Слава Литві! Об'єднуємося заради перемоги. Журналісти важливі.